Працівники Д Б Р викрили злочинну організацію на чолі з військовослужбовцем, яка організувала масштабне викрадення дизельного пального та мастильних матеріалів в одній з військових частин Рівненської області. Військова частина, в якій служать учасники оборудки, відповідала за розподіл приблизно десяти відсотків від потреб Збройних сил України у паливі та мастильних матеріалах. Організатор залучив до оборудок з пальним інших військових та цивільних осіб. Вони завищували обсяги розподіленого пального та мастильних матеріалів. Отримані таким чином надлишки вони продавали через приватних підприємців. За оперативною інформацією, злочинна організація викрала понад сотню тонн дизельного пального, яке призначалось для потреб З С У. Лише за період з листопада дві тисячі двадцять четвертого року по січень дві тисячі двадцять п'ятого року задокументовано близько двадцяти епізодів викрадання та подальшої реалізації дизельного пального в кількості близько двадцяти тисяч літрів, ринковою вартістю один і два мільйона гривень. Працівники Д Б Р під час спецоперації затримали організатора оборудки, трьох його військових спільників та одну цивільну особу. Їх підозрюють у створенні та керівництві злочинною організацією, викраденні військового майна шляхом зловживання службовим становищем, це частина друга та третя статті двісті п'ятдесят п'ятої Кримінального кодексу України та частина четверта статті чотириста десятої Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо скерування до суду клопотань про обрання підозрюваним запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна. Слідство триває, встановлюються інші учасники злочинної організації, причетні до викрадення палива та мастильних матеріалів та інші епізоди розкрадання.